З абсолютно очевидних причин, тому що це якраз та безпечна форма пізнання жаху, яка доступна людині. На будь-який якби досвід зіткнення із жахом, і тут я додам ще жахом трансцендентним, трапляється у людини тоді, коли вона доходить до думки усвідомленої про власну смертність. У когось це трапляється там, припустимо, в якомусь одному віці, у когось в іншому. І, як правило, коли це трапляється, людині дуже чітко закарбовується той момент, коли це сталося, коли вона сама прийшла до цього. В нинішній ситуації, де ми знаходимося уже який четвертий рік лише в ситуації повномасштабного вторгнення і більше 10 років уже в ситуації війни, якби для нас ось ця реалія зіткнення із можливістю завершення, можливістю кінця і оцією постійною загроженістю життя, вона стала вже настільки звичною, але при цьому не настільки знайомою і не настільки